Мозок – це складна система, вражаюче глибока, іноді непередбачувана. Але головне, з нею не треба боротися, з нею треба домовлятися, не ламати через коліна, а працювати в команді. Давайте розберемося, як почати домовлятися. Перше, мозок завжди працює в наших інтересах, просто іноді він плутає наші бажання з нашими страхами. Якщо я кажу, мені треба це зробити, він чує, нас змушують, це небезпека. А якщо я хочу це зробити, бо це для мене важливо, він такий, а, ну ок, погнали. Формулювання – це усе, бо мозок як навігатор. Введеш неправильну адресу, приїдеш не туди. Друге, мозок тягнеться до задоволення і тікає від болю. Якщо я кажу, цей проєкт мука для мене, він буде робити все, щоб уникнути цього. А якщо я обираю це, бо це мені приносить розвиток, волю, гроші або радість, він ведеться на драйв. Його треба переконувати, що це було весело, навіть якщо ми розмовляємо про Excel. Третє. Те, як я говорю з собою, і є моя реальність. Якщо я думаю, я лузер, мозок готує капці і какао, щоб ми комфортно влаштувалися у цій ролі. А якщо я вчуся, я зростаю, я ще не там, але я йду, мозок обирає рюкзак і каже, окей, йдемо. Образ і слово – це кермо. Четверте. Мозок любить знайоме, навіть якщо це прокрастинація і сумніви, бо знайоме – це безпека. Але я можу натренувати інші. Мені звично пробувати, мені звично довіряти собі. Спочатку трохи фальшиво, а потім по-справжньому. Бо мозок не обманює, він просто охороняє. І якщо дати йому чіткий меседж, без криків, без ультиматумів і ну знову нічого не встигли, він стане найкращим партнером. І так, навіть зробити ранкову зарядку, і так добровільно. М, майже. Обійняла.